Усім привіт! Вас вітає майстерня Жогло Воркшоп і Іван Жогло. Сьогодні будемо виготовляти дуже цікаву і прекрасну застосову для дому, яка називається вішак для одягу. Він буде пересувний, він не буде дуже-дуже-дуже міцний, що на ньому можна буде стояти і на нього можна буде сідати, але тим не менше ви зможете його використовувати в себе в інтер'єрі як предмет дизайну або інтер'єру вашої квартири, а також функціонально і з насолодою ним користуватися. Отож, до справи. Сьогодні в нас є дошки, які є вторсировиною. Колись вони були упаковкою для скла. В принципі, для мене це, для майстерні Жогло Воркшоп, це дуже-дуже популярний, в принципі, матеріал. І ми його дуже часто використовуємо, тому що він дуже зручний. Він зручний в обробці, він переважно сухий і він має переважно одинаковий калібр, що означає одинаковий розмір. Тому зараз ми будемо виконувати невеличке креслення, на якому ми зможемо побачити, як виглядає або як, можливо, в майбутньому буде виглядати наш виріб. Це буде схематичний малюнок, я не художник, на жаль. Я просто зроблю якусь замальовку, і ми побачимо, як це буде приблизно виглядати. Ну що ж, є схематичне креслення. Ось у нас будуть дві дошки тут, дві дошки тут. Тут буде по периметру чотири дошки і будуть ламелі поздовж. Зверху буде оця от нікельована трубка, яка залишилась в мене від попередніх замовлень. Іноді такі трубки є в мінусі, бо коли ти щось виготовляєш, то ти рахуєш цілу трубу, кратну, яку можна придбати. Це відхід, в принципі, його достатньо, він майже вісімдесят дев'ять сантиметрів має. В принципі, для нашої застосовки цього буде достатньо. Тому ось наша штучка, ми її зараз будемо виготовляти. До справи, панове. Ми маємо дошки, в принципі, їх нам має бути достатньо. Якщо що, в мене є ще такі дошки. Вони оброблені, зверніть увагу. Ось їхня частина вже є оброблена. Можливо, краще показати на цій. Оця взагалі ще ліпше оброблена, вона має красивішу фактуру. Ось тут ми бачимо необроблені торці, але для цього нам потрібно знати точний калібр, точну ширину наших дощок, тому я, в принципі, цього не робив. Отже, в нас є дошки такі, вони з двох сторін оброблені. В принципі, нам треба буде чотири стійки. Стійки будуть попарно між собою скріплені, а також нам потрібно буде чотири дошки, які будуть утворювати рамку. Американці кажуть фрейм, і це модно казати зараз англіцизми застосовувати. І я застосую такий англіцизм. В нас буде внизу невеличкий фрейм, на якому будуть прикріплені ламелі. Ламелі ми виконуємо з цих, з цих же дошок. Ось.
І фрейм він буде трошечки такий ширшої дошки, я думаю, можливо, товщиною десь, не товщиною, а шириною десь навіть, можливо, десять сантиметрів. Бічні наші дошки мають мати таку ж ширину, як і фрейм нижній. Тому я думаю, що я з гордістю і впевненістю зараз візьму і відкалібрую ці дошки по десять сантиметрів в ширину. Перед тим я гляну, чи є хоч одна сторона, яка більш-менш є рівною. Якщо я назбираю необхідну кількість дощок з рівною частиною, то, в принципі, ми не будемо застосовувати більше ніяких інструментів, як циркулярна пила. Якщо доведеться ще використовувати інші інструменти, то ми застосуємо фуганик, але перед тим я спробую все ж таки відібрати ті дошки, які потрібні. Зараз я вибираю дошки, в яких є одна рівна сторона. Байдуже, яка з них. Головне, щоб одна сторона була рівна. Тому що на циркулярній пилі треба, щоб хоч одна сторона була рівна. Це необхідно, тому що паралельний упір, який розташований паралельно пильному полотну, пильному диску, він має, до нього має опиратися рівна сторона дошки, аби по всій довжині дошка була одинакова. Мені здається, що нам повезло, і всі наші дошки мають одну рівну сторону. Так, принаймні так виглядає. Так. Ну все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мабуть, цих дощок замало, зараз принесу ще чуть-чуть, тому що ламелі треба зробити і треба зробити фрейм. А фрейм має мати мінімум вісімдесят сантиметрів. Е, зараз ще раз переміряємо нашу, нашу трубу. Вона має дійсно вісімдесят, майже вісімдесят вісім сантиметрів. А отже, наш фрейм має не перевищувати вісімдесят, а можливо навіть вся конструкція має не перевищувати вісімдесят сантиметрів. Отже, нам треба зрозуміти, що довжи, дов, не довжина, а ширину наших дошок. Товщину. Товщина два сантиметри і два міліметри. Це треба помножити на два, в нас вийде чотири сантиметри і чотири міліметри. І від вісімдесяти сантиметрів треба відняти чотири сантиметри чотири міліметри. А я завкруглю до п'яти, отже, від вісімдесяти треба відняти п'ять сантиметрів. Вийде сімдесят п'ять сантиметрів. Отже, ширина нашого фрейму буде сімдесят п'ять сантиметрів. Треба порахувати приблизно. Наші дошки є майже метр вісімдесят, а може навіть, може навіть і більше. О, метр вісімдесят п'ять, фантастично. сімдесят і сімдесят це буде метр сорок. Отже, в нас вийде дві дошки сімдесят сантиметрів. А в глибину наш, наша конструкція буде приблизно, думаю, що п'ятдесят, Можливо, шістдесят краще зробити. Я думаю, що п'ятдесят, вона тоді буде набагато зручніша. Добре, п'ятдесят. Якщо у нас є метр сорок додати п'ятдесят, тоді виходить у нас метр дев'яносто. Отже, цих дощок недостатньо буде. В такому випадку ми намагаємось, пробуємо принаймні, порахувати необхідну нам кількість. Отже, ці дошки, якщо ми відкалібруємо, то в нас буде чотири стійки, і це буде чотири дошки, тому що стійки наші будуть приблизно один метр і вісімдесят сантиметрів заввишки. Значить, у нас є чотири стійки, і в нас є дві дошки, які утворять, які, в принципі, утворять повний фрейм, повну рамку нижню, нижню конструкцію нашу. А ламелі вже не буде з чого нарізати, мабуть, так? Не так, а точно. Іду візьму ще дві або навіть три дошки для того, аби забезпечити себе матеріалом точно. Ну що ж, я приніс ще три дошки. Тепер нам точно має вистачити матеріалу на всю нашу конструкцію. З цими дошками я роблю те ж саме, перевіряю, чи в них є одна рівна сторона. Зі всіх сил надіюсь, що так і є. Поки що так і є. Ну і останню дошку перевіримо. Ну, в принципі, цього достатньо. Оскільки я стою близько до нашої торцювальної пили, торцювальна вона називається, тому що вона ріже дошку, калібрує її по торцях. Вона е, звужує або розширює дошку. Ну, розширити дошку вона не зможе, бо це якби пилка, вона відрізає. Е, Тому ця пилка призначена для того, аби калібрувати дошки по довжині. По ширині їх калібрує циркулярна пила, по товщині їх калібрує два інструменти – фуганок і е, рейсмус. Отже, ми зараз, оскільки ми близько знаходимося біля торцювальної пили, від, відкалібруємо наші дошки, наші майбутні деталі по довжині. Ми виріжемо наш фрейм і вирішимо стійки нашої конструкції. Отже, фрейм, ви пам'ятаєте, має мати сімдесят п'ять сантиметрів завширшки. Значить, ми робимо сімдесят п'ять сантиметрів дві деталі, і дві деталі, оскільки глибина наших конструкцій є п'ятдесят сантиметрів, то ми ріжемо п'ятдесят сантиметрів, а потім відкалібруємо настільки, наскільки це треба буде, бо тут ще товщина дошки грає роль. Тому зараз до торцевої пили і нарізаємо деталі. Ми Все на торцевій пилі, і в принципі, по великому рахунку, це повинна бути виключна кількість матеріалу, тобто весь матеріал, який ви бачите зараз на столі, це матеріал, який потрібний для нашої роботи, для виконання нашої, нашої конструкції. Зараз ми виконали калібрування по довжині, наші дошки приготовані по довжині. Тепер ми будемо нарізати їх по ширині. Ось ці дошки ми обріжемо, якось облаштуємо так, щоб дві крайки були обрізані на циркулярці, адже циркулярка дає хороший різ, після якого легко пошліфувати таку деревину. А з другої сторони ми відріжемо таку кількість, яка нам потрібна для наших стійок, які мають бути десять сантиметрів, про які я вже казав попередній раз. Фрейм наш теж буде десять сантиметрів. Ось наші частини фрейму, це є вужчі частини, це є ширші частини. А ось ці дошки, вони будуть виконувати функцію ламелей. І ламелі ми наріжемо на циркулярній пилі. Їхня ширина буде чотири сантиметри, а відстань між ламелями буде один сантиметр. І їх буде десять штук. Або побачимо, як в нас там вдасться. Можливо, я щось неправильно розрахував, завжди можна на місці щось змінити. Тому зараз ми переходимо до циркулярної пили і будемо працювати на циркулярній пилі, аби зробити ширину дощок або ширину наших майбутніх ламелей однакову, уніфіковану для певної категорії деталей. І ця ширина десять сантиметрів для стійок, десять сантиметрів для фрейму і чотири сантиметри для наших ламелей. До справи йдемо до циркулярної пилки. Ми відкалібрували наші деталі по ширині. Тепер у нас є ламелі, є наш фрейм, наша рамка, нижня частина нашого, нашої конструкції, а також стійки. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми зробимо дуже-дуже хитру штучку, яка буде базуватися на деяких геометричних розрахунках. А саме на визначеннях радіусів діаметрів, а також їх застосові. Ми будемо застосовувати на наших стійках діаметральне зрізання дошки. Що це означає? Нашу край, край, край нашої дошки ми обріжемо в правильному колі. Для чого нам це потрібно? Для того, аби коли з'єднати наші стійки, і коли вони будуть розходитись і сходитись, правильний діаметральний зріз дасть нам можливість на будь-який кут розставляти наші стійки. Тому зараз ми будемо це робити. В нас є дуже просте рішення цього всього, і зараз нам навіть не потрібно для, проводити якісь, вирішувати якісь завдання, задачі, тому що наші стійки мають десять сантиметрів завширшки. Отже, наш діаметр Має мати десять сантиметрів, а наш радіус має мати п'ять сантиметрів. Отже, ми від краю дошки відступаємо п'ять сантиметрів в глибину і п'ять сантиметрів в обидві сторони дошки. Таким чином креслимо правильне коло на всіх цих дошках, потім обріжемо їх за допомогою лобзика електричного ручного і потім відшліфуємо їх за допомогою шліфмашини під дуже цікавою назвою, в народі її називають танк. До справи! Ну що ж, ми підготували наші стійки, тепер вони мають радіусно-діаметральний зріз. Я використав фрезер і обгінну фрезу. Що означає обгінна фреза? Вона в прямому смислі означає, що це фреза, яка обганяє. Що вона обганяє? В неї є ось тут підшипник, зверніть увагу. Я зараз трошечки її для вас заголю. Ось наша фреза. Вона має два ножі. Ножі розташовані, як ви бачите, нерівно, під кутом. А також вона має два підшипники згори. І це означає, що це є обгінна фреза з верхнім підшипником. Верхній він називається тому, що фрезер рухається ось таким чином. Тому і підшипник називається верхнім. Підшипник є такого ж діаметру, як і діаметр фрези, ріжучої частини фрези. Ріжуча частина фрези – це її два ножі і тіло, в яких запаяні ці два ножі. Підшипники повторюють згин деталі, яка вважається шаблоном, і вирізають в необхідній дошці такий же паз, як і в шаблоні, повторюючи підшипниками абсолютно весь вигин шаблону. Як шаблон я використав одну дошку, яку я обрізав за допомогою лобзика, а потім відшліфував за допомогою шліф, шліфувальної, стрічкової шліфувальної машини, яка в народі називається танк. Бо вона подібна на танк, трошки подібна на танк. Ось. І я використав цю дошку як шаблон, за допомогою якого я вирізав наші півкруглі частини у всіх дошках. Зараз ми приступаємо до складання нашого фрейму, нашої рамки. Для того, аби не заморочуватися з довгими геометричними розрахунками, ми зробимо рамку, а потім за допомогою рамки відкоригуємо кут нахилу наших стійок. До справи будемо використовувати шурупи, а також клей. Дуже люблю клей, в таких випадках він дуже-дуже актуальний. Не будемо боятися сьогодні використовувати шурупи, їх буде багато, і всі вони будуть майже на нашому фреймі, на нашій рамці. Внизу це буде наша нижня полиця. Ми будемо використовувати потайоріз, шурупи, клей і, можливо, деякі з автоматичних або неавтоматичних струбцин.
Я обробив наші ламелі, вони вже готові до вжитку, готові для того, щоб в них просвердлити потаї і їх прикручувати. Але я мушу, звичайно, вас підготувати до того, що я мушу обробити фрезером і нашу рамку, наш фрейм повністю, і наші опори. Тому ми приступаємо зараз до цього, попередньо трошки поприбираю. І все, і будемо працювати далі. Тепер наші деталі всі оброблені фрезером, всі крайки зняті. І тепер імовірність надщербити такий гострий край дуже мала. Дуже-дуже-дуже мала. Всі наші деталі оброблені. Тепер ми перейдемо до деяких теж необхідних речей перед тим, як почати складати і почати якісь конструкційні роботи. Треба в наших стійках відшліфувати крайки. Відшліфувати крайки. Бо їх ми обрізали за допомогою циркулярної пили. На нашому фреймі я вже відшліфував, відшліфував крайку за допомогою шліфувальної машини «Танк». Я використовую її тому, що вона для цього якраз дуже добре підходить, адже вона має стрічку безкінечну, яка рухається в одному напрямку. І якщо розташувати шліфувальну машину за рухом волокон, то вона, в принципі, дуже пристійно шліфує. А ще вона шліфує в порівнянні з орбітальною шліфмашиною, ексцентриковою шліфмашиною, набагато швидше. Тому я застосовуватиму танк і будемо шліфувати наші опори. Зараз я використовую автоматичні струбцини для того, аби закріпити нашу заготовку. Можна сміливо назвати нашу деталь заготовкою, адже вона не повністю готова. Я закріплю її для того, аби було комфортно працювати, бо танк шліфмашина важка і нею складно працювати одною рукою. Тому я прикріплюю нашу деталь і буду так робити з іншими нашими деталями, буду їх прикріплювати і шліфувати крайки. Чому тільки крайки? Тому що це, в принципі, достатньо кльово і зручно. Тим більше ми працюємо в такому брутальному стилі зараз, використовуємо такі Яскраве поведінку дерева в інтер'єрі, щоб воно яскраво було помітне, було акцентом дизайну. І для цього не завжди потрібно зробити luxury, бо luxury в переважній більшості губиться в інтер'єрі, воно відчувається як належне. А брутал, він завжди звертає на себе увагу. Крім того, нас цікавить в першу чергу конструкційна міцність цієї інсталяції, цієї застосови, цієї стійки. Тому ми використовуємо такі от хитрощі. Ми не шліфуємо пласт дошки, ми шліфуємо тільки крайки, бо на них дуже-дуже помітно сліди від різання на циркулярній пилі. Тому зараз ми зашліфуємо за допомогою шліфмашини танк, нагадую. Бачите, вона трошки подібна все ж таки на танк. І після шліфування вже почнемо якісь конструкційні зміщення в сторону складання нашої конструкції. Наші деталі тепер повністю готові до виробництва. Залишилось тільки просвердлити потайні отвори для наших ламелей. Ми зараз це зробимо і, можливо, прикріпимо ламелі, а можливо і не будемо кріпити. Ми вже почали складання, не дочекались вас, почали без вас, але тим не менше вам сподобається весь процес, у нас ще будуть ламелі. Ми вирішили скласти цей абсолютно прекрасний каркас. Дещо схитрили там на горі, треба додати деякі деталі. Я е, знайшов дві прекрасних водостійких фанери під назвою еф ес еф, то є маркування фанери, яке означає, що фанера є водостійка. І ми зараз виготовимо там на горі таку нехитру конструкцію, в якій буде влаштована е, ще наша планка металева. А зараз ми просто приробляємо наше дно до наших стійок. Ми прийшли до завершального етапу. Тепер залишилось тільки вставити нашу трубу і поставити нашу конструкцію на ноги, подивитися, як воно виглядає. Тому ми рухаємось в цьому напрямку. Як ви бачите, тут є фанерки, прикручені на шурупи звичайні, і саме в цих фанерках вирізані отвори для нашої металевої шприхи. Отвори прецизійні дуже, тому встановлювати, монтувати трубу достатньо непросто. Але ми впораємося з цим завданням обов'язково. Треба просто старатися.
Таким чином ми встановили нашу трубу, і наша конструкція виглядає повною. Зараз ми її встановимо на стіл і побачимо, як вона виглядає. Виглядає дуже класно та ефектно. Що сказати, це буде неодмінною, просто неодмінним елементом дизайну будь-якої домівки, будь-якого будинку. Через завкруглені краї, через таку приємну, таку теплу енергетику, такі меблі, такі конструкції, вони завжди є актуальними. Як в якомусь суперсучасному дизайні, так і в абсолютно традиційному, наприклад, навіть в етнодизайні, в етностилі, якщо будинок зроблений, така конструкція абсолютно нормально підійде. Звичайно, що варто, якщо це етностиль, замінити цю нікельовану трубу на дерев'яну трубку, але тим дерев'яний, ну, дерев'яний кругляк, можна так це назвати. Але, тим не менше, сама конструкція є універсальною, тому що вона є простою і застосовується абсолютно в багатьох речах і в різних частинах світу. І вона, в принципі, дуже подібна до якихось етномотивів. Тим не менше, в сучасному хай-тек дизайні це може бути просто таким яскравим елементом, який доповнює цей дизайн або навпаки його характеризує його оригінальність і крутість за допомогою свого такого, як можна сказати, за допомогою свого наїву. Воно таке наївне, простеньке, приємне, таке завкруглене все, і таке приємне на дотик, і таке дерев'яне, тепле, тепле, тепле. Дуже кажуть, люблять казати зараз крутий теплий ламповий звук. Ось це от фактично така тепла лампова конструкція. З вами була майстерня Жогло Воркшоп, а також Іван Жогло. Я з вами прощаюсь до наступних випусків, а невдовзі ми покриємо цю річ і, можливо, колись ви побачите це в якійсь із програм вже на території, і воно буде використовуватися за призначенням. На все добре, цілую вас, творіть, будьте здорові!